Всім привіт, мене звати Іра Симчич, і ви на каналі Викупай трохи НЄ, і сьогодні ми поговоримо про тренди, а саме про носибельні тренди, ті, які дійсно можна носити повсякденні. Тому що часто на покази нам показують те, що в принципі складно впровадити у повсякденний гардероб. Взагалі на нашому каналі вже є відео про тренди на весну 2024, про взуття і про естетики. Десь тут вам буде підказка, але взагалі, мені здається, найважливіше відео про тренди саме про естетики. Тому що коли ти дізнаєшся про ту чи іншу естетику, ти розумієш, з яких елементів складається відповідно ця естетика, і ці всі елементи являються трендовими. Наприклад, балейкор – це балетки, гетри, лосінки, легкі тканини і тому подібне. Тому якщо ви не бачили це відео, обов'язково подивіться, воно дуже класне. Але сьогодні поговоримо про конкретні елементи. І перше, що ми почнемо, це леопард.
Раз, два, три. Купуєш мод на базарі, викупай трохи, нє. Не знаєш, хто стиль шарить, викупай трохи, нє. Не можеш підібрати шкари, викупай трохи, нє. То фешн світ тебе посвятить, викупай трохи, нє. Є.
Знову ж таки, це відголосок одної із естетик, а саме indie sleaze естетика. І леопардове може бути будь-що. Але якщо ви боїтесь впроваджувати такий принт у свій гардероб, то я вам пораджу його впроваджувати в якихось маленьких елементах або елементи, які знаходяться нижче від вашого лиця. Наприклад, це можуть бути штани, взуття, сумка. Або, якщо ви не боїтесь, можете будь-що одягати леопардове. Але чим нижче від обличчя, тим легше його комбінувати з іншими елементами і тим легше себе сприймати у цьому новому принті. Наступний тренд – це робочі куртки. Насправді я не сильно багато знаю про робочі куртки інформацію. Це більше Бодя розуміє, він знає історію кожної куртки і тому подібне. Але те, що я знаю про робочі куртки, це те, що вони такого прямого силуету, внизу може бути резиночка, зверху комірець, дуже цупкі тканини, там цупкий денім чи цупкий котон, але має бути таке щось дуже-дуже цупке. І мені зразу пригадуються якісь фільми з 90-х, де чоловіки одягали костюм, класичний костюм. Мабуть, що вони якісь, не знаю, важливі дядьки, але вони працюють в якійсь сфері, яка зв'язана з роботою, з будівництвом, і вони поверх костюму брючного, сорочка, краватка, брюки, але одягали поверх ці от робочі куртки. А коли додається робоча куртка, то це зразу додається така цікавинка. І відповідно зараз, у 2023 році, можемо також впроваджувати цей елемент у, наприклад, такий суперкласичний образ, класична спідниця, сорочка чи футболка і ця куртка. І ця куртка буде додавати такого цікавішого вайбу, але одночасно з цим, до якого образу ви додасте цю куртку, по-різному вона так і буде грати. Тому що якщо ви додасте до якогось, не знаю, більш мінімалістичного образу і мінімалістичну куртку, але силуету робочої куртки, відповідно, це буде все рівно в мінімалізмі, але цікавіше силует за рахунок того, що це саме робоча куртка. Ви можете надихнутися на робочі куртки, на робочий стиль саме у бренда Carhartt. Я не дуже знаю багато про цей бренд. Обов'язково напишіть в коментарях, якщо ви хочете, щоб Бодя зняв про робочі куртки чи про бренд Carhartt. Обов'язково напишіть внизу, він прочитає і зробить висновок, знімати таке відео чи ні. Наступний тренд – це блакитний колір. Мені здається, останні сезони у нас був завжди синій, такий navy blue або кобальтовий синій. Зараз же у нас блакитний, прям такий ніжний блакитний, знаєте, як на gender reveal party. Але дійсно цей колір дуже красивий. Основне, що вам треба зробити, це підібрати правильний підтон цього блакитного кольору, тому що Він не всім підійде, нема такого класичного блакитного кольору, який підійде всім, тому що в когось підтон теплий, в когось холодний. І в залежності від того, якого підтону цей блакитний колір, від того залежить, буде вам підкреслювати ваші синячки чи якісь недоліки, чи навпаки буде їх приховувати. Ну або ви можете використовувати цей блакитний колір, знову ж таки, нижче від обличчя. В принципі, будь-який відтінок вам буде підходити. Наступний тренд – це принтовані футболки. І можуть бути принти дуже-дуже різноманітні. Це можуть бути як футболки з якимось рок-гуртами, футболки з якимись фруктиками, футболки з якимись приколами і навіть футболки з надписами I love New York або I love Paris і всяке таке. Ці футболки можуть бути як в обтяжку, так і оверсайзові, кожен може знайти для себе, але обов'язково, щоб був якийсь такий цікавий принт, тому що навіть якщо ви одягнете такий, здавалось би, дуже класичний образ типу джинси, піджак, кеди і білу футболку, це просто класика, яка з нами вже дуже багато років. Але якщо ви додасте цю яскраву футболку і додасте, наприклад, в такому Grandpa Core кепку, то образ буде зразу видно, що 2024, дуже буде стильово і цікаво. Наступний тренд – це баска. Насправді у нас дуже давно її не було, і слава Богу, вона повернулась зовсім в іншому варіанті, не в такому, як була 10 років тому. Взагалі, що започаткувало такий от тренд на ці баски, це бренд. Це бренд Jenny, you know. Вони зробили сорочку з такими рукавчиками-дзвіночками або без рукавчиків, спереду зав'язочки і ця баска. І насправді через те, що ця сорочка не обтягує, вона не робить акценту на талії, як у цих басках з 2010-х років, вона навпаки просто додає цю рюшу і все, або навпаки цю рюшу можна підняти з рівня талії до рівня під грудьми, і тоді навпаки ще більше буде талії, але в цьому і прикол, в цьому і цікавість таких от сорочок, тому що воно виглядає свіжо, всім якось нібито надоїв акцент на талії, це ніби якось так банально, а це виглядає набагато цікавіше. І наступний тренд у нас рюшки, і не тільки такі рюшки, як баски, але й взагалі дуже-дуже різноманітні рюші. Я б сказала, що вони такі в стилі нульових, тому що нульових любили такі топи і додавали рюшки спідниці, додавали рюшки по периметру чи внизу. От будь-які рюшки, які вам подобаються, чи комірці, чи от на спідниці, чи на блузі, чи на сорочці. Будь-які рюшки, вони зараз дуже-дуже актуальні, дуже милі, романтичні і, в принципі, дуже гарно гармоніюють з нашою погодою, з порою року, точніше, тому що навесні хочеться чогось такого. Ну а взагалі тренди весни завжди набирають найбільше переглядів, тому що саме весною людям хочеться змін. Взимку теж хочеться змін, з січня починаєш більше працювати, тому подібне, але все-таки це той самий сезон, який був і в минулому році, не хочеться оновлювати зимовий гардероб, тому саме в такій фешн-індустрії і взагалі до зовнішності людям більше хочеться змінюватись весною. Ну а зміни, як всі знають, починаються зсередини, тому що те, як ти себе відчуваєш, дуже впливає на те, як люди тебе сприймають, стильно одягнений ти чи ні. Ну а з цим, як і з будь-якими ментальними негараздами, вам допоможе кваліфікований спеціаліст. І ви самі можете обрати його серед десятків претендентів, враховуючи ваші вподобання і бюджет. Ви можете подивитись відеовізитівки або прочитати про певного психолога чи психотерапевта на Mindly. Кожен спеціаліст має вищу освіту за своїм напрямком, а також проходить особисту терапію.
Переходьте за посиланням або за цим QR-кодом, щоб визначити свій запит та зразу забронювати сеанс на Mindly. А промокод vykupai20 дарує вам знижку 20% на першу сесію. Піклуйтесь про себе, і ваші зміни будуть бачити всі. Наступний тренд – це винний колір. Насправді дуже дивно бачити такий червоний винний колір весною, тому що червоний ми звикли бачити взимку. Різдво, ці всі Дід Мороз... Фу, малороска. Різдво, Санта-Клаус, все таке червоне з білим, дуже-дуже популярний червоний стає саме взимку. Ну а винний, такі глибокі кольори дуже популярні осінню, хочеться чогось такого більш похмурого. Тому дивно бачити весною саме такий червоний винний колір. Але насправді через те, що зараз весна і всі звикли бачити щось таке пастельне, через це образ уже буде цікавий. Якщо ви зробите тотал червоний образ, то це буде просто мега красиво. Наступний тренд – це мереживо і прозорі тканини. Мабуть, коли ми чуємо слово мереживо, ми уявляємо собі якісь випускні плаття або білизну, але мереживо можна одягати і в повсякденних образах, і насправді його можна використовувати в дуже цікавих варіаціях. Наприклад, можна взяти мережевну сукню, яку одягнути поверх штанів і зверху ще якийсь верхній одяг, і це буде як додатковий шар, і цим самим ваш образ буде більш багатошаровим. Або можна додати бодік мереживний, кофтину, спідницю, мережево прозорі тканини такі самі по собі легкі, а ви комбінуєте їх з якимось, не знаю, шкіряною курткою, жорсткою. Це така комбінація дуже-дуже цупкого матеріалу і з таким дуже-дуже легким матеріалом. Наступний тренд – це краватки. І насправді це відголосок і corporate core, і grandpa core. Я сьогодні більше у grandpa core. Напишіть в коментарях, якщо ви впізнали, в якій естетиці я сьогодні одягнена. Якщо ви дивитесь це відео і все ще не підписані на наш канал, обов'язково підписуйтесь, тому що ми дуже сильно чекаємо 50 тисяч підписників. І це той елемент, додаючи який образ стає набагато цікавішим, тому що якби я сьогодні була без краватки, образ був би такий, ну, знаєте, на сімірочку. А з ним уже явно дев'ятка точно. І цікаво те, що можна одягати краватку дуже по-різному. Як класичний варіант на сорочку, так і на якусь футболку, так і не зав'язуючи, як правильно краватка зав'язується, а просто зав'язуючи як тоненький шарфик. Тобто варіацій дуже багато, і взагалі я хотіла зробити окреме відео з трендовими аксесуарами, тому напишіть внизу в коментарях, якщо вам буде цікаве таке відео, я обов'язково для вас його знімлю. Далі ми поговоримо про принти, а саме полосочки, клітинки, горошки, от всякі такі дрібні, і саме в таких ніжних відтінках. Наприклад, полоска зелена з білим, чи полоска жовта з зеленим, чи полоска з блакитна з білим. Більш такі ніжні відтінки. Взагалі, мені здається, що ми дуже довго думали, що стиль скандинавок, або ми так думали, або дійсно стиль скандинавок помінявся. Звично, що стиль скандинавок – це такий дорогий мінімалізм. Такий як от quiet luxury, щось таке все мінімалістичне, красиві тканини, все випресоване, все ідеальне. Але зараз, дивлячись на street style скандинавських країн, можна побачити, що там дуже-дуже багато принтів. Там футболка з принтом, Одягнена штанами в полоску, в штанах ще якісь рюшки внизу, або комбінація принтів. Тут маленька клітка, тут маленька полосочка, дуже багато яскравих кольорів. І це реально дуже гарно виглядає, особливо на весну, на літо, це дуже-дуже свіжо. Наступний тренд – це троянди. Якщо в минулому році ми носили троянди на шиї, як підвіску, то в цьому році це інші троянди. Це можуть бути кофтини у стилі нульових з трояндами, знаєте, як просто взяли кусок тканини, обмотали, десь тут щось зіжмакали, зав'язали резиночкою і тут причепили троянду. От реально такі футболочки в стилі нульових, маєчки, спіднички. От якраз ще можна змішати рюші, про які я говорила, разом із цими трояндами, і це буде супер-супер класно. І взагалі, мені здається, троянда – це квітка цього сезону, тому що на показах була сукня Максі, і там просто принт троянди по всьому периметру, а також були плаття, які виконані із живими трояндами. Наступний тренд – це спідниці. Спідниці міді або максі у силуеті New Look або такі balloon skirts. Взагалі balloon skirts, вони з нами вже актуальні з минулого сезону, але в цьому сезоні також зробили їх і в міні-версії, що виглядає дуже прикольно, тому що таке ніби така кулька в тебе на бедрах висить. Дуже багато також є силуетів New Look, це коли акцент на талії і від талії йде об'єм. Такі спідниці можна комбінувати як з чимось в обліпку поверх, щоб робити акцент на талії, так і з чимось дуже оверсайзовим. Наступне, про що я хочу поговорити, це про те, що багато людей просто ненавидять. У відео про антитренди я була одягнена у оверсайз піджаку, і мені прилетіло дуже багато коментарів про те, що коли нарешті в житті оверсайз піджаки покинуть нас і стануть антитрендом. Дійсно, дуже багато людей чомусь не люблять ці піджаки, хоча вони виглядають класно. Так от, що я вам скажу, широкі плечики, цупка тканина з нами все ще залишається. На показах дуже-дуже багато широких плечей, цупких тканин, що в пальтах, що в піджаках, тому нікуди вони від нас не діваються і ніяким антитрендом вони не стають. Наступний тренд – це також такий grandpa core, а саме безрукавки і кардигани, але такі, знаєте, дикі. Не просто кардиганчик сіренький, не просто безрукавочка бежева, а принтоване бежеве з оранжевим або з синім, безрукавка, яка йде в полоску, а в цих полосках емоджі, сердечка, рюшечки, всяке різне. Отакі безрукавки, такі кардигани зараз супер актуальні. Ну, справді, можуть бути і не такі прям супер-супер принтовані, може бути просто ромбик, але яскраві кольори, наприклад, там бусковий з жовтим. Дуже багато зірок вже впровадили цей grandpa core у свій гардероб, у свої повсякденні образи, тому раджу вам подивитись, пошукати, тому що дійсно виглядає набагато цікавіше, яскравіше, не так скучно і насправді такі елементи можна знайти на секонд-хендах. І наступний тренд – це Total White образи. Не дуже зручно для наших реалій, але якщо вже весь сніг зійшов, якщо вже все висохло, то в принципі білий одяг, мабуть, уже можна одягати. Недавно я одягнула своє біле пальто, і я одразу його віддала в хімчистку. Добре, що хімчистка дуже близько до мого дому, тому що з хімчистки я йшла без верхнього одягу. Але коли вже все підсохне, можна спокійно одягати білий колір. І насправді дуже актуальним є не лише Total White образи, але й, наприклад, білі джинси або багато білих елементів. Може бути Total White образ, але доданий якийсь яскравий акцент у вигляді сумки, не знаю, сорочки чи верхнього одягу. Наступний тренд – це Туніки. Я би дуже хотіла сказати разом з капрями, разом з капрі, але, слава Богу, капрі ще не так сильно увірвалися в нас. Так, вони вже, в принципі, появляються і на показах, і дехто їх вже впроваджує в свій гардероб, але, слава Богу, ще не так масово. Але я рада, що капрі ще не увійшли так повноцінно у наші повсякденні образи, тому що я дуже люблю оверсайз штани, оверсайз джинси, дуже зручно, красиво, влітку не жарко, тому що воно все продувається, тому що там багато простору. Тому я за оверсайз, насправді оверсайз штани досі актуальні, тому що хтось думав, що ну вони вже так довго з нами, такі от великі штани, що по-любому вони підуть геть, тим більше скіні почали знову бути актуальними. Але ні, якось уживаються скіні із оверсайз джинсами разом, і якось вони нормально живуть разом у 2024 році. Хто б міг подумати в 2009-му, що таке буде. Так от, я забула сказати вам про туніки. Туніки, в принципі, можна назвати і плаття поверх штанів, це вже нібито туніка. Там довга футболка – це нібито туніка. І в нас вже було в минулому сезоні комбінація плаття із штанами. Але в цьому сезоні цього стало ще більше. І якщо в минулому сезоні це були більш повітряні плаття, то в цьому сезоні дуже класно комбінувати із платтями в обтяжку. Коли це міні-плаття, внизу штани, а тут міні-плаття, яке обтягує вас всюди зверху. Виглядає дуже прикольно, і якщо не комбінувати це з капрями, то виглядає, ну, не як 2006 рік. Рік собаки. Хто раптом забув. Наступний тренд – це знову спідниці в стилі 90-х, а саме довжина до коліна. Дуже така, знаєте, дивна довжина, нібито ні в кут, ні в двері, і не міні, і не міді, щось незрозуміле, але дуже актуальне зараз, тому що воно є і в corporate core, це спідниця олівець до коліна, так і в library core, це спідниця така в клітинку більш вільного крою. Ну і, звичайно, можуть бути джинсові спідниці також до рівня коліна, все воно з вайбом таких нульових і 90-х. Взагалі ми стараємось робити одне відео в тиждень, але, на жаль, минулого тижня ми пропустили відео, тому що дуже багато часу зайняло волонтерство. Взагалі, хто мене не знає, то в інстаграмі я постійно проводжу різні благодійні лотереї з допомогою своїх підписників і з допомогою своїх колег, які допомагають мені інформативно. За останні 2 тижні було зібрано більше ніж 1,1 мільйон гривень. А загалом за ці 2 роки зібрано вже більше 6 мільйонів гривень. Тому, якщо ви маєте змогу, підпишіться на мій інстаграм для того, щоб слідкувати за моїми благодійними лотереями і брати участь чи інформативно, чи матеріально, тому що кожен донат дуже важливий, кожен репост також дуже важливий. От і все, це всі тренди, про які я вам сьогодні хотіла розказати. Обов'язково пишіть внизу, який тренд ваш улюблений, а що ви ні за що не купите і не одягнете на себе. Мені буде дуже цікаво почитати. Обов'язково кладіть лайк до цього відео або дізлайк, якщо вам сподобалось чи не сподобалось. Підписуйтесь на наш канал. Ми дуже чекаємо 50 тисяч підписників. Я вам дякую за перегляд. Дякую, що були зі мною. До скорої зустрічі і па-па!